З казкового балу «Міні-міс Кияночка» повернулися вихованки модельного агентства «Нью-Моделс». Гран-прі фестивалю в молодшій категорії отримала Софія Андрейкіна, а Ксенія Федорінчак – офіційний титул «Міні-топ-модель Кияночка». Спілкувався із переможницями наш Василь Козарук.
Маленькі принцеси напередодні свят завітали до Києва на фестиваль краси. Приймали гостей у чудовій залі концерт-холу Caribbean Club. З перших хвилин усі учасниці поринули у казкову атмосферу дійства під назвою «Міні-міс Кияночка 2015». У першому конкурсному завданні конкурсантки перевтілились у Пінк Принцес. Кожна підготувала привітання з побажаннями. Прикрасою балу стали маленькі, але вже професійні ведучі Анна Устенко, Анастасія Ринда та Софія Онопенко. Серед 30 маленьких красунь дві команди суддів одноголосно вирішили віддати гран-прі Софії Андрейкіній. Її дебют завершився перемогою.
Я приймаю вперше участь в конкурсі краси «Міні-міс Кияночка». Я не сподівалася, що виграю «Міні-міс Кияночка» Гран-прі. І мені дали запрошення на «Міні-міс Україна», і я до нього готуюся.
Також у рамках фестивалю проходив конкурс «Міні-топ-модель». Ксенія Федорінчак перемогла в номінації «Міні-топ-модель Кияночка». І тепер на маленьких красунь агенції чекає участь у головному дійстві «Міні-міс Україна».
Конкурс «Міні-топ-модель України» проводився як казка, крижне серце. Учасниці були вдягнені в плаття Frozen. Я отримала неймовірні враження в цій казці. Мрію побувати на конкурсах, подібних на цей конкурс. Я отримала титул «Міні-фотомодель Києва 2015».
Моделі New Models вкотре доказали, що їхнє агентство краще в Західній Україні, каже Руслана Пристич, директор школи моделей.
Офіційний титул «Фотомодель Києва» отримала вже всім відома Ксенія Федорінчак і порадувала нас своїм дебютом Андрейкіна Софія. Вперше приймала участь у конкурсі і здобула гран-прі. Ми дуже задоволені. На даний момент ми отримали офіційне запрошення на участь «Міні-міс Україна». Двоє дівчаток отримали запрошення. Ми вже починаємо готуватися і думаємо, що приїдемо теж з головним призом. Ну, сподіваємося.
Та не тільки перші місця привезли маленькі красуні з Києва, але і ліцензію від Всеукраїнського комітету конкурсу краси «Міні-міс Україна». Відтепер Коломийське агентство повинно проводити відбіркові тури та готувати учасниць для національних та міжнародних конкурсів краси.